А вже о третій годині у Соснівському районному суді взялися обирати запобіжний захід для Максима Булатецького. Чи вирішили його взяти під домашній арешт, як і Ярослава Приходька, розкаже Марія Гаврилян.
Засідання Соснівського районного суду у справі обрання запобіжного заходу для Максима Булатецького розпочалося о третій і тривало близько години. Фото та відеозйомку у суді заборонили. Нагадаю, що Максима Булатецького звинувачують у тому, що він начебто чинив опір правоохоронцям під час підняття європрапору біля мерії. Цікаво, що до суду Максима Булатецького викликали всього за годину після того, як він виступав на сесії міської ради. Сторона обвинувачення клопотала у суді, щоб засобом запобіжним обрати особисте зобов'язання, тобто щоб Максим Булатецький не відлучався з міста Черкаси, повідомляв про свої переміщення правоохоронним органам, не відвідував масові заходи. Ну і, власне, він мав здати паспорти свої, всі закордонні і українські, правоохоронцям. В залі суду клопотався про те, щоб взяти Максима Булатецького на поруки заступник міського голови Павло Карась.
Справа в тому, що це самий адекватний захід, який міг би влаштувати сторони в даному випадку. Він є спортсменом, займається спортом, він їздить на змагання, він працює в двох областях, він є лідером політичної сили. Чому, які підстави його обмежувати? І я запропонував як заступник міського голови бути поручителем, але суд відмовився в цьому. Даний суд і взагалі дані події, дана кримінальна справа є класичним прикладом політичного переслідування.
Вони бояться, що я можу втікти, не збираюся нікуди втікати, тому що я нічого не порушував. Зрозуміло, що я як людина, яка веде ще економічну діяльність, зараз не можу виїхати за місто Черкаси, тому що бізнес у мене пов'язаний за межами області і за межами міста Черкаси. Я не можу будь-куди пересуватися, тому що, ну, зрозуміло, що забрані будуть паспорта у мене обидва.
Зрештою, суддя ухвалив клопотання обвинувачення з єдиною лише поправкою, що Максиму Булатецькому таки дозволили брати участь у мирних акціях та мітингах. Власне, з-під будинку правосуддя він і поїхав на анонсовану раніше акцію до обласної адміністрації.